Доброго дня! Це є моя школочка. Була тут школочка, правда, вже багато й нема. Тут в мене були щеплені черешні. Мені здається, щепила я їх десь три роки тому назад. І казали, що результатів тут нема ніякого. Я не скажу, що в мене сто відсотків черешні приймаються, але, скажу відверто, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят відсотків вони приймаються. п'ятдесят відсотків навіть приймається з тих, що ми зробили з батьком весною школку, і весною я зразу ж таки їх пощепила всіх. Це є п'ятдесят відсотків в мене є на такому варіанті. Якщо вже саджанець росте хоча б рік у школці, і я його щеплю, тоді відсоток більший. Ось тут я щепила на розкол. Бачите, ось тут видно розкол. Гарно залило. І ось така вже височенька в мене черешенька. В цій школці черешні я робила відео. Ось там ще є одна залишилася. Було в мене замовлення. Я продала черешеньки і залишилося ще декілька, буквально, може, десь пересадимо ще все. І в цьому році ця черешня мала вже черешні. Смачненькі, крупні, гарні, симпатичні. Так що результат є. Щепіть обов'язково. Сказати відверто, саме найлегше приймається, приживляється щепа із черешні. Це любий новачок, який пощепить, думаю, шістдесят-сімдесят відсотків також у них приймуться, тому що це саме найлегша деревина, яка приймається. Приймаються в мене яблука гарно, яблука в мене родять, як, наприклад, я в минулому році пощепила, то навіть в цьому або в наступному році сто відсотків яблука будуть вже плодоносити. Так само і черешня. Черешня в мене навіть плодоносить. Наприклад, я в тому році пощепила, в цьому році можу вже їсти черешеньки. Приживляється майже все. Слабше, дуже слабо у мене приживляється хурма. І дуже погано в мене виходить із шовковицею. Ну, але я не зупиняюся, я продовжую щепити свої дерева. І так працюю далі. Ось мої яблука великі вже, яблінки ось. Бачите, які великі. Це все мої, та яка діточки.
Красуні. У мене сад дуже великий, багато ми всього щепимо. І врожай маємо непоганий. Там у нас виноград Ізабела. Вже в нас трава підсихає, ось виноград нарвала. <laughs> Так що щепіть обов'язково, експериментуйте. А ще буде відеозвіт про е, абрикоску. Але це вже в наступному відео буде. Силочку, як я щепила черешеньки, я залишу в описі під відео. До нових зустрічей. Пока-пока.